Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз проведемо цікавий експеримент. Постараємося виміряти радіус, ну, діаметр, навіть більше трактора. Як він працює без оберту на місці. Поставили, бачите, міточку. І зараз ми без функції швидкого розвороту на Yanmar FX335 заміряємо перший такий тест. Давай, Микола, ми без оберту на місці. Тут буде ще трішки, щоб вирівняти ще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Отак. І поставили мітку. А тепер зараз вирівняємо на те саме місце, щоб було добре видно. Ви бачите, трактор приїхав на те саме місце і ввімкнути функцію оберт на місце. От. Будь ласка. І от бачите, знову стає на своє місце. Ну і я скажу, що тут відмінність дуже велика. Давай попробуємо приблизно хоч радіус, а такий приблизний радіус буде. Тут 3 метри і трішки давай сюди. Ось так, це буде 3,50. Ну і тут десь от метр, зараз перенесемо, отак, метр 30. Звичайно, що радіус буде більший, бо передні колеса затягують за собою, але, власне, суть того, що можна з рядка в рядочок, бачите, заїхати, чи це в технічних якихось культурах для міжрядного обробітку, кроплення інших речах, чи в ягідних, чи в садах. Просто навіть великий трактор може з рядка в рядок метр з копійками. І бачите, наскільки велика між мітками відстань, якщо без функції оберт на місці. Ну а менші трактори, звичайно, покажуть ще менші результати. Отака японська техніка, дуже зручна у використанні і, в принципі, немає аналогів серед тракторів, які випускаються в цілому світі. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.